О, ось він, красень, наш Енейчик 40-й, хлопці. То сороковка повністю на шасі 40 від фірми Ката, від компанії Ката. Перший безкабінний трактор, спроєктований непосередньо не без участі міні-трактор Укр. Сам особисто, коли ще не були в Китаї, робили правки, щоб все було файно. Подивіться, по-перше, саме головне, реверс знаходиться на рулі, коробка перемикання передач іде інше з остальних бюджетних аналогів. На рулі, як в Донфенгу, як в Фотоні, як в ДТЗ, ну як в топових тракторах. Потім навісне, тут все є, все, що треба, все, що нужно, і посилені тяги, і дві гідропари, всі гідравліки плаваючі. Обратіть внимание на задній мост, що він іде, ну, не з 24-ки, то йде мост потужний, поставив моста файного, поставив більш потужну коробку і